Жирона – головна сенсація Ла Ліги в цьому сезоні, за яку грають два наші футболісти Циганков та Довбик. Як скромний клуб з Каталонії зміг досягнути такого успіху, адже після 11-го туру Жирона займає друге місце і показує прекрасний атакуючий футбол. Футбольний клуб «Жирона» був заснований в 1930 році. Команда в основному грала в нижчих лігах Іспанії і лише в 2008 році змогла повернутися в Сегунду, а в сезоні 17-18 вперше змогла пробитися в Ла Лігу. Новий етап в історії клубу стався літом 2017 року, коли City Football Group купила акції Жирони. City Football Group – це глобальна корпорація, в яку входять багато клубів по всьому світі. Ідея проекту заключається в глобалізації бренду Man City і створення структури для капіталізації кожного клубу в системі. В перші роки під керівництвом CFG Жирона не стала грошовим мішком, який банально скуповує дорогих футболістів. Навпаки, клуб вилетів з Ла Ліги в 2019 році і зміг повернутися лише в 2022. Але за цей час клуб перейшов на ігровий стиль Манчестер Сіті – високий пресинг, контроль м'яча і видовищний атакуючий футбол. Пеп Гвардіола особисто приїжджає в Жирону перед кожним сезоном, щоб поділитися своїм досвідом і тактичними ідеями. Структура CFG відкрила двері для Жирони в скаутську мережу компанії. Скаутські мережі CFG обмінюються даними і підбирають футболістів для конкретного клубу за допомогою унікального програмного забезпечення. Будівництво нового сучасного тренувального центру і головний компонент для систематичного розвитку клубу – це стабільне фінансування. Варто відзначити їх грамотну роботу на трансферному ринку, де клуб не витрачає великих грошей, але при цьому підписує якісних футболістів. Один з яскравих прикладів – це підписання двох наших козаків – Циганкова та Довбика за 5,7 мільйонів відповідно. Їм вдалося прекрасно адаптуватися в команді, а також вони є наразі головними активами клубу. Трансфермаркет оцінює Циганкова в 22 мільйони євро, а Артема Довбика в 15. Прекрасний старт в цьому сезоні лише підтверджує правильність вектора розвитку клубу. Зараз в Жироні зібрані прекрасні виконавці з великим потенціалом для розвитку, які під керівництвом Мітчела творять справжню історію. Безумовно, роль головного тренера є ключовою в будівництві клубу. Йому вдалося грамотно вибудувати гру команди в атакуючий футбол. Якщо подивитися на турнірну таблицю, то результати цього скромного клубу вражають. І вони є закономірними завдяки правильній і систематичній стратегії розвитку клубу.